На Майдані тихо. Мітингувальники завмерли в очікуванні результатів голосування на позачерговому засіданні Верховної Ради. Закликають владу та опозицію до перемир'я.
Ми закликаємо політиків, щоб вони знайшли спосіб зберегти життя наших дітей, найбільшу цінність, яка є для кожної матері.
Будівля Мінагропроду, як і раніше, служить штабом для активістів. Утім, міністерство працює. Охоронці Майдану журналістів туди не пускають та коментарів не дають. Кажуть, старших немає. Ще не приїхали. Так само і в будівлі профспілок та Українському домі. Водночас на сцені Майдану виступають активісти. Щойно з'явилася інформація, прем'єр подав у відставку, люди почали скандувати.
Микола Азаров подав у відставку. Таке рішення прем'єр-міністр прийняв через, цитуємо, конфліктну ситуацію в країні, яка загрожує економічному і соціальному розвитку України.
На вулиці Грушевського також тиша. Активісти укріпляють барикади. Не на камеру зізнаються, сенсу немає, бо беркутівці не планують активних дій. Але мітингувальники пильно слідкують за діями правоохоронців, час від часу палять шини. Олексій Кондаков, Артем Босенко. Новини, телеканал «Business».